This test and plotting the trend, when you start moving into regenerative practices, you will see that shift, that balance will shift.
Відповідно, ви берете тест Гейні, ви аналізуєте його на перших днях і пізніше, і дивитеся, як з впровадженням тієї чи іншої технології відновлювального землеробства ви будете бачити, як ось цей от баланс змінюється, де стає більше органічного азоту, менше неорганічного, синтезованого.
There is a plethora of information on that test, and we chart all of those relationships.
Є дуже ґрунтовні приклади того, як можна використовувати його і як правильно читати всі ці закономірності, щоб визначати, що відбувається у вас в ґрунті. Тобто тест Гейні, який, до речі, що це ми будемо цього року випробовувати в рамках польового консиліуму завдяки агротесту, він має низку закономірностей в собі самому, і якщо їх дивитися динамічно, ви бачите, що за процеси відбуваються.
Six principles of soil health. Who knows this?
Знайома шість принципів здоров'я ґрунту? Хто знає? Що, справді тільки двоє? Троє? Ну, зі мною ж їздили більше, ніж двоє-троє.
This is the beginning of the regenerative process.
Це ось саме, що не є ази відновлювального землеробства.
Minimize disturbance. This is referring to tillage and chemistry.
Мінімізуйте ґрунтообробіток. Це стосується навіть не те, що ґрунтообробіток, а втручання в ґрунт. Оце, напевно, найкраще показує, тому що він каже, це і безпосередньо залізом, і також хімією.
Maximize diversity.
Максимізуйте різноманіття.
The way I look at this one, if I was to categorize, I don't want to categorize them, but if I would, I would have this as number one.
Якби мені прийшлося, якби мене запитали, постав пріоритетності ці принципи, я б, напевно, його таки і виставив на перший рівень. Тобто орати це ще не найгірше.
Here's some examples of diversity. Cash crop rotations.
Ось вам, наприклад, приклад, вибачте за тавтологію, різноманіття. Ви розширяєте вилку сівозміні маржинальних культур.
Cover crop packages. If you have two species in your cover crop and you move to six, that's adding diversity.
Наприклад, якщо ви зараз вже використовуєте одну або дві покривні культури в сівозміні, додавайте мікс, який вам забезпечать місцеві виробники. Наприклад, <clears throat> Віктор Філатов буде з нами спілкуватися, розкаже Вже збільшення кількості ось цих рослин в міксі — це вже теж різноманіття.
The diversity of people you surround yourself with.
Також, про що ніхто не задумувався, але розширюйте кругозір або розширюйте коло людей, з якими ви спілкуєтесь на цю тему.
Diversity of the microbial biome.
Диверсифікуйте мікробіологію. How can you do that?
How can we increase the diversity of microbial biome?
Ага.
By increasing cover crop species families, reducing tillage, reducing chemistry, and also have a biological company that you trust and can add those microbes to your
Я запитав, як можна біологію збільшувати різноманіття. Перше, це виконуючи попередні пункти, не втручатися в ґрунт, не використовувати хімію і, звісно, збільшувати покривні культури і взагалі кількість культур, а також, якщо довіряєте компаніям, які виготовляють біологічні препарати, тобто вибирати довірені авторитетні біологічні продукти на ринку і їх використовувати також.